Це був звичайний грудневий вечір. Було близько 19-ї години. На вулиці вже давно як потемніло. Я вирішив піти в магазин прикупити чогось на вечерю. Саме у цей час у мене вимикали світло, тому просто сидіти вдома все одно було таким собі заняттям. Вийшовши на вулицю, я відчув різкий холодний вітер і сирість. Зате на дворі було, можливо, навіть трохи світліше, ніж у мене вдома. Ні, не було ніякого вуличного освітлення. Просто сусіди, які покупляли собі генератори чи зарядні станції, жили, не відчуваючи дискомфорту. Де-не-де також бачив світло свічок та ліхтарів. Вимушена романтика, подумав я. Люди самі створювали собі атмосферу, але що їм ще залишалося в таких жахливих умовах? Я пройшов кілька вулиць до супермаркету, слухаючи акомпанемент звуків гудіння генераторів та шуму машин. Сам супермаркет працював і виглядав наче міраж оазису посеред пустелі. Коли практично все навколо поглинула темрява, супермаркет був схожий на якийсь незрозумілий промінець світла та технологій. Взявши все, що було потрібно, та повертаючись назад, я поглянув на телефон. Знову немає мобільної мережі. Цього разу навіть зв'язку як такого не було. Ну хоч годину показує, і те добре. Я вирішив звернути з основної вулиці і дещо прогулятись. Все одно світла вдома ще нема. Я йшов, занурившись у свої думки. Я йшов дворами і проходив столик з лавками, на якому наче сиділа якась компанія. Але сиділа дуже тихо і у повній темряві, наче чекали чогось. Дивно в таку пору, в такий час, подумав я. Я міг бачити тільки їх силуети. Проходячи повз них, раптом почув, як хтось ззаді мене окликав. Ей. Це був сиплий, неначе пропитий чоловічий голос. Я зупинився. Не так від страху, як від деякого обурення безтактності особи, що зверталась. В поганому настрої всередині мене іноді прокидався хлопець, який наче очікував, що до нього почнуть чіплятись. «Що треба?» – спитав я кудись у темряву. «Дай грошей на похмелитись», – відповів чоловічий голос. «Не маю готівки», – уже спокійно відповів я, розвертаючись. «Ей», – повторив той же голос. «Дай грошей на похмелитись». Мене здивувало, що його інтонація не змінювалась. «Я ж сказав, що нема», – повторив я дещо агресивніше.
«Випий з нами», – сказав голос з темряви. Я повільно продовжив свій рух повз них. «Ей!» – сказав жіночий голос, так само прокурений чи пропитий. «А може, тебе цікавить секс?» «Так». «А може, тебе цікавить секс?» – повторив чоловічий голос. Не знаю, що гірше, коли до тебе чіпляється агресивна алкашня, чи коли рандомний жіночий голос пропонує тобі секс у темряві, але мені стало досить кріпово. «Гей, випий з нами», – почув я такий же беземоційний перший голос. «Ходи, ми тут в карти граємо», – сказав ще один голос з-за стола. А я нагадаю, вони все ще сиділи в повній темряві і не рухались. Я не бачив, скільки їх там, але мені це вже не подобалось. Я пришвидшив свій хід і почув, як ззаді силуети почали рухатись. Вони йшли за мною. Чим швидше йшов я, тим швидше ззаді рухались вони. Ей. Голос наче зближувався, тому я вирішив бігти. Мало що в голові у цих хворих, незрозумілих людей. Я біг до самого під'їзду, не озираючись. ЖК, в якому я живу, охороняється, тому я міг зупинитись і раніше. Але, якщо чесно, вже не було ніякого настрою на піші прогулянки. Зайшовши в квартиру, я сів при вході трохи оговтатись. Що це було? Чому вони так дивно себе вели? Я скинув рюкзак зі своїми покупками і вирішив провітрити квартиру. Все-таки після такої пробіжки хотілося свіжості. Привідкривши вікно, боковим зором внизу мені здалось, що я побачив силует. Ей, почув я звідкись знизу. Мурахи пробіглись моїм тілом. Цього просто не могло бути, вони не встигли б за мною. Так само вони не знали, на якому поверсі я мешкаю, та яке вікно належить мені. Я відійшов від вікна і постояв так хвилину. Ей, почулося ще раз знизу. Дай грошей на похмелитись. Мені точно це не почулось. Вони були там. Якісь люди переслідували мене і просто чекали під моїми вікнами. Я помаленьку підійшов до вікна і, не дивлячись вниз, легко закрив його. Тієї ночі я погано спав. Я бачив силуети, бачив групу людей, і всю ніч наче чув їхнє «Гей!». Не впевнений, чи це було насправді, чи просто дурний сон.
Через кілька днів у нашому ЖК я побачив оголошення про пропажу домашніх тварин, дрібних собак. Почув кілька історій від сусідів. Люди просто гуляли з ними та втрачали їх у темряві. Ніяких слідів боротьби чи самих тварин. Їх не змогли знайти навіть через кілька місяців. Також в новинах писали про десяток різних людей з різних районів міста, які зникли тієї ночі. Просто зникли, не залишивши по собі й сліду. Не знаю, що б сталося зі мною і де б я був зараз, якби я вирішив їм дати грошей і не похмелитись, чи просто затримався з ними на хвилинку. Але я радий, що я тоді не зупинився. Я радий, що я не оглядався.